Їжаки – корисні тварини для вашого саду, адже вони допомагають боротися зі шкідниками, такими як комахи та равлики. Якщо ви хочете підтримати їжаків, не годуйте їх молоком, уникайте хімічних пестицидів і створіть безпечні укриття, наприклад, купи листя або спеціальні будиночки. Це зробить ваш сад екологічнішим і комфортнішим для їжаків, особливо перед зимою. Коли в місті з'являється їжак, діти й дорослі зупиняються, щоб розглядіти його. Його фиркання та заклопотаний вигляд викликають багато емоцій. Але чи варто брати його на руки? Наприклад, коров'яче молоко, яким часто пригощають їжаків, може бути смертельним для них через відсутність ферментів для розщеплення лактози. Натомість краще частувати їжаків салом, адже вони м'ясоїди. Міф про те, що їжаки їдять яблука, пов'язаний із тим, що вони використовують яблучний сік для боротьби з кліщами. Їжачки можуть їсти ягоди, жолуді, мох, гриби та насіння. Сплячка триває з жовтня по квітень, тому їм потрібно накопичувати жир. У дикій природі вони живуть три-п'ять років, у домашніх умовах – до десяти. В Україні поширені білочеревий та вухатий їжаки, а в якості садових тварин може утримуватися європейський їжак. Є також карликовий африканський їжак, який добре живе в клітині. Всі їжаки їдять змій та скорпіонів. У місті вони полюють вночі на комах та равликів. Якщо їжак з'явився вдень, це, ймовірно, самка, яка годує дитинчат. Розмножуються їжаки після сплячки, і за одну вагітність самка може народити до десяти дитинчат. Їжаки мають слабкий зір, але чудовий слух і нюх. Їхні голки ростуть так само, як людське волосся, і на спині дорослого їжака може бути до шести тисяч колючок. Ці тварини з'явилися понад двадцять мільйонів років тому і живуть майже по всьому світу. Напишіть у коментарях, що нового ви дізналися про їжаків з нашої статті, або поділіться своїми цікавими фактами про них. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.